Дворічний малюк через алкогольне отруєння помер в Устинівці на Кіровоградщині. Як кажуть слідчі, в хаті, де жила дитина, кілька днів дорослі влаштовували гулянки. Батьки не відразу помітили, як хлопчик знепритомнів. Медики, які приїхали на виклик, констатували смерть, а експертиза встановила причину – отруєння алкоголем. Слідчі з'ясовують, чи випила смертельну дозу дитина сама, а ще чи є в трагедії провина соціальних працівників, які спостерігали за цією родиною. Олена Шворак продовжить.
Дворічного Сашка поховали сьогодні. Маленьку труну через усе село пронесли на руках сусіди. Хлопчик помер напередодні вночі, і ніхто з дорослих не зміг пояснити, що сталося. Мати каже, вона не пиячила, але маленький Сашко бігав у кімнату, де було застілля.
Дитина вставала постійно на горшок. Як він міг, я не знаю. Він постійно на горшок вставав і коло мене він спав. Вони коло мене, коло груби. Всі втрьох спали. Як він міг стаканчик взяти, я не знаю, скільки там водки було, я не знаю. Він ніколи до стаканчика не ліз.
Медики та правоохоронці, які приїхали за викликом, одразу відчули, що від дитини сильно тхне алкоголем. Однак врятувати малюка не встигли, він помер на руках у мами.
Первоначально установлено, что смерть настала вследствие алкогольной интоксикации. На данное время проводятся следственные мероприятия.
Слідчі з'ясовують, чи випила дитина сама смертельну дозу алкоголю, чи напоїли дорослі. Соціальні служби переконані, це був нещасний випадок. Адже сім'я хоч і була у них на обліку, однак останнім часом претензій щодо догляду за дітьми не було.
Дана сім'я за 2 місяці була обстежена 5 разів. Причин для вилучення дітей із даної сім'ї не було. Тобто сім'я були і продукти харчування, і одяг для дітей. Матір ми ніколи не заставали у алкогольному сп'янінні.
Це підтверджують і сусіди.
Вона п'яна не була, вона дітей доглядала. Дитина завжди була догляджена, чиста.
Ось дивіться, моя хата, ось їхня хата. Цей хлопчик до нас приходив постійно, гуляв з нами, вона за ним приходила. Я її п'яну не бачила.
Однак проти матері відкрили кримінальне провадження і звернулися до суду щодо позбавлення її батьківських прав на двох інших дітей – трирічної Лізи та 11-місячного Владика. Малюків вже забрали із сім'ї, нині вони у районній лікарні.
В настоящее время дети находятся в детском отделении в удовлетворительном состоянии. Абсолютно здоровые, хорошие дети.
Однак до мами ці малюки потраплять навряд чи. Зараз вирішується питання про переведення обох до будинку дитини. А прокуратура, крім провадження щодо матері, має питання й до соціальних служб, які, на думку слідчих, безпідставно повернули дітей у сім'ю.
Дітей всіх трьох забирали в цій сім'ї в вересні місяці цього року. Можна, скажімо так, сказати про те, що якщо б служба належним чином спрацювала, щодо цієї трагедії можна було запобігти.
Нині правоохоронці очікують остаточних висновків судово-медичної експертизи і вже після цього вирішуватимуть, який запобіжний захід обрати матері загиблого хлопчика. Оскільки вона вже має судимості, то, ймовірно, мова йтиме про арешт. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+,1.